Містом їздить а, автівка Юрія Гагаріна. Вулиці замітають спеціальними мітлами, а на площі стоїть порожня дерев'яна рама. Це все наша Мирося Ульяніна. Вона побачила це все у Чернівцях. Рубрика «Мій щоденник. Чернівці».
Я вперше відвідала Чернівці три роки тому і тоді кинула монетку, щоб повернутися. Обіцянку свою дотримую. Гайда! Своє знайомство з Чернівцями я, звісно, почала з центральної пішохідної вулиці імені Кобилянської. Раніше вона називалася Панською, і навіть існує легенда, що її підмітали трояндами. Нині, звісно, квітів на це ніхто не псує. Підмітають її нині спеціальні люди.
Отакого, все кожен день. Правда, у нас віники не такі, як, як у двірників. Буває так, що мені вистачає і на два місяці такої мітли.
І ця робота в Чернівцях, ой, яка престижна.
Всі кажуть, о, у вас професорська зарплата. Ну, у нас, я кажу, у нас три тисячі зарплата.
П'ять хвилин пішки і ностальгічне місце. Коли я вперше тут побувала, то зрозуміла, що хотіла б тут навчатися. Нині це університет імені Юрія Федьковича. А колись, буквально сто років тому, це була резиденція буковинських митрополитів. У місцевих мешканців навіть є легенда, що ось цією дорогою може пройти дівчина лише один раз в житті. І то на своє весілля.
Ми познайомились у поїзді, їхали у Крим минулого року. Познайомились там і одружились.
І повезе їх на свято непростий автомобіль.
Ця машина колись працювала при Радянському Союзі при Ц К С С Р. Вона обслуговувала на дипломатичних е, зустрічах е, Юрія Гагаріна.
На автівку космонавта Гагаріна попит неабиякий.
Шість весіль за тиждень.
Ой, так задивилась на авто, що ледь про сам університет не забула. Раніше, щоб до нього увійти, треба було навіть взуття чистити.
Будували вісімнадцять років. Кажуть, що кожну цеглину вимірювали, зважували, простукували. І один майстер мав право в день класти не більше ста цеглин, щоб не дуже втомлюватися і працювати якісно.
Тут є унікальна зала.
Підлога, стеля, вікна, двері, навіть дерев'яний вішак в все ще з часів митрополита.
У червоній залі університету два величезні зеркала. Існує легенда, якщо дівчина в них подивиться, трошечки причепуриться, то одразу стане красивішою, молодшою. Чим вам не магія?
Коли підноситься полум'я прямо, запальничка, сірничок, і дивитися під кутом, можна в зеркалі побачити п'ять відображень цього полум'я дуже чітко.
На вогонь можна вічно дивитися, але у Чернівцях ще купа небаченого. Ближче до дванадцятої години варто підійти до Чернівецької міської ратуші. Я стала свідком фантастичного дійства.
Скажу чесно, мене здивувала не так мелодія на сурмі, як енергія Василя Васильовича.
сто двадцять шість східців. Я можу і п'ять-шість разів підняти сюди назад.
По-моєму, перший оглядовий день у місті на славу, бо завтра у мене активний відпочинок. Почну як буковинська панянка, а завершу за кермом бойової автівки. Це буде феєрично. Мій щоденник. Чернівці.
Два власники.